За цей час, який я провів з цими навушниками, найдивніше, що мені в них запам'яталося, бездротова зарядка, яку виробник вирішив тут розмістити на животі кейсу, а не на спинці. Тому це <laughs> ну зовсім трішки, але дивно виглядає при використанні бездротової зарядки. Але зате ви гляньте, який класний, а головне практичний дизайн кейсу зробили. Це не справжня і не штучна шкіра, а звичайний матовий пластик, який текстурований під шкіру, що є неймовірно вдалим та розумним рішенням, якщо, звичайно, хочеться зберегти їх у гарному вигляді якомога довше, без різного роду чохольчиків. І навколо цієї текстури вже шматок звичайного гладкого, але все ще матового пластику. Коротше, дизайн кейсу супер вдалий, який в руці відчувається гарно і монолітно. Знизу Type-C для дротової зарядки і поряд діод. Ще один, до речі, є всередині кейсу між навушниками. Ну а з правого боку ледь помітна кнопка для активації спарювання та, підозрюю, скидання. І я її навіть не помітив з першого разу, і це точно комплімент. Дизайн самих навушників глянцевий, ну але цей дизайн хоча б буде ховатися в кейс, тому це на 99% не практично, але виглядає гарно, поки не заляпаєш це все пальчиками. Місце для посадки амбушур більш овальне, тому, можливо, не всі кастомні варіанти підійдуть. Власне, в комплекті разом 4 пари. Плюс коротенький кабель Type-A Type-C. У вуха сідають чудово та приємно, та жувальний тест проходять добре, не відчувається, що вони хочуть випасти, коли голова рівно. Але через те, що самі капельки трішки об'ємні, то саме з моїх вух я їх можу доволі легко виштовхнути, коли нахиляю голову. Особливо, як завжди, з лівого вуха. При довготривалому використанні можуть все ж трішки відчуватися, тобто може з'являтися легкий дискомфорт, думаю, залежить від посадки, бо один раз сидів довго і все було окей, а інший то з'являвся цей легкий дискомфорт. Але після поправляння ставало краще. Така ситуація з моїми вухами, ну а у ваших цих питань може не виникати.
Ну а що стосується мікрофонів, то зараз здійснюється запис за допомогою навушників OnePlus Buds Pro 3. Запис здійснюється на вулиці, тут цілих 4 смуги з автомобілями. Тому ось так от вас будуть чути ваші співрозмовники, співбесідники, якщо вирішите з ними поспілкуватися в таких шумних місцях.
Також вказано, що тут цілих три мікрофони, ну і звичайно, що цьому всьому має допомагати штучний інтелект, щоб покращувати ваш голос. А чи йому вдалося, то напишіть в коментарях. За основне керування тут відповідає стискання ніжок. Ці зони візуально підкреслені і також мають легеньку текстуру, яку ледь відчутно. Одинарне стискання – це плей, пауза та відповіді і завершення дзвінків. Подвійне – це наступний трек та вибивання вхідного дзвінку, потрійне – попередній трек, а утримання – це перемикання між режимами шумодаву та прозорості. Плюс тут ще є свайпи вверх та вниз, які дають змогу змінювати гучність, і це зручно. По шумодаву то він працює добре, ясне діло, що коли нічого не відтворюється, то чутно, що відбувається навколо, бо приглушується тільки низькочастотний гул.
Але вже десь з 30-40% гучності при відтворенні, то перестаєш чути більшість зовнішніх звуків. І це при максимальній його роботі, бо інтенсивність ще й можна змінювати. Прозорий режим також добре працює і точно гарно передає зовнішнє оточення. Ще би трішечки допрацювали передавання власного голосу, бо він трішки прибитий, і була би взагалі красота. По звуку, то, думаю, було помітно, як всюди красується надпис dynaudio, що має натякати на хороший звук. Але перше, що я помітив, це широка сцена, яка мені сподобалась. Також є достатня кількість різних еквалайзерів, але мені особисто з ними всіма трішечки забагато високих, тобто вокалу, тому скористався можливістю створити власний і зробив ось так. Це майже допомогло, хоча на деяких треках високих все ще трішечки забагато, але питання може бути саме в треках та їх якості, бо на інших же ж все окей. Бас при цьому приємний та м'який, і з його глибиною можна погратися через еквалайзер та через спеціальну опцію Bass Wave. Але помітив тут фішку, яку вони запозичили у Nothing. Басу стає менше, якщо вимикаєш шумодав або прозорий режим, і відповідно стає більше, якщо слухаєш з ними. Ну і скоріш за все повного їх потенціалу я не зміг почути через iPhone 15 Pro та його максимальний кодек AAC, бо у них є підтримка lhdc, тому на пристроях з цією підтримкою має бути трішки краще. Думаю, ви вже зрозуміли, що для них є фірмовий застосунок, який називається Hey Melody. На головній сторінці є відображення заряду, керування режимами та інтенсивності того шумодаву. Також є можливість увімкнути просторове аудіо і на диво, але воно працює дуже непогано. І ефект навіть прикольний, який додає ще більшої об'ємності звуку. При цьому можна обрати, чи він буде статичний, чи буде змінюватися від того ж руху голови. Останнє рахує забавкою. Також пункт з еквалайзерами, а оптимальний звук – це тест, який має допомогти підлаштувати звучання під особливість вашого слуху. Також ігровий режим для зменшення затримки, і його вмикання можна робити тут або призначити на подвійне або потрійне стискання, щоб мати швидкий доступ до нього. Пункт вмикання подвійного підключення, що є корисною фішкою, і не розумію, чому одразу її не вмикати. Працює чудово і перемикання між пристроями займає максимум до 3 секунд. Також можна активувати пошук навушників, і це суто саме навушників, тобто коли вони, наприклад, випали з вух або з кейсу, бо у самого кейсу динаміків немає. В пункті більше параметрів є опція, яка відповідає за датчик виймання та вставляння навушників, тобто його можна вмикати або вимикати, і який також спрацьовує прекрасно протягом десь однієї секунди. Ну і можна перевірити прилягання навушників, але це, думаю, має бути і так відчутно без цієї програми. І внизу на цій же сторінці є пункт для пошуку оновлень. Плюс є додаткова сторінка, на якій вже здійснюється налаштування керування, яке можна змінювати для кожного навушника окремо.
По автономності то виробником заявлено до 43 годин загальної автономності з кейсом та до 10 годин суто навушників при звичайному прослуховуванні музики без додаткових режимів. Якщо використовувати з цими режимами багато дзвінків або через кодек lhdc, то буде значно менше, приблизно в половину. Ну а в мене на практиці при прослуховуванні музики зовсім трішечки вмикав додаткові режими та ще трішечки дзвінків, то вони протрималися 9,5 годин, і першим здався лівий навушник. Їх зарядка займає трішки більше години по дроту та близько 2,5 годин по бездроту. Нагадую, лежачи на животі. На мій погляд, навушники мають хороше поєднання дизайну, практичності, функціоналу та звуку, тому мені сподобалося і можу рекомендувати. Якщо хтось з вас має такі ж, то поділіться власними думками про них, і це точно буде корисно для майбутніх власників. Дякую, що поставили вподобайку та написали коментар, але найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.